Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. 15-го року правління кесаря Тиверія, коли Понтій Пилат був правителем Юдеї, Ірод четверовласником Галилеї, а Филип його брат четверовласником краю Ітуреї та Трахонітіди, Лісаній же четверовласником Авілени, за первосвященників Анни та Каяфи. Слово Боже було до Івана, сина Захарії, в пустині, і він ходив по всій околиці Йорданській, проповідуючи хрещення покаяння на прощення гріхів, як написано в книзі пророцтва Ісаї: голос вопіющого в пустині, готуйте путь Господню, рівняйте стежки Його. Кожна долина заповниться, кожна гора і горб знизиться, нерівне вирівняється, дороги вибоїсті стануть гладкі, і кожна людина побачить спасіння Господнє. Іван говорив до людей, що приходили хреститися до нього: роде гадючий, хто вам вказав утікати від грядучого гніву? Чиніть плоди, достойні покаяння, і не заходьтеся говорити собі: маємо за батька Авраама. Кажу бо вам, що Бог із цього каміння може підняти дітей Авраамові, бо вже сокира при корені дерев. Кожне бо дерево, що не приносить доброго плоду, зрубають та вкинуть у вогонь. Люди питали його, що нам робити? Він відповів їм: хто має дві одежі, хай дасть тому, хто не має, а хто має харч, хай так само зробить. Прийшли також митарі хреститись і казали йому: Учителю, що маємо робити? Він сказав їм: нічого не домагайтесь більше того, що вам призначено. Вояки теж його питали: а ми що маємо робити? Він відповів їм: нікому кривди не чиніть, фальшиво не доносьте і вдовольняйтесь вашою платнею. Тому що люди у своїм серці вижидали, і кожен міркував про Івана, чи він часом не Христ Месія. Іван звернувся до всіх і сказав: я вас хрещу водою, але йде сильніший від мене, якому я не гідний розв'язати ремінь взуття його. Той буде вас хрестити Духом Святим і вогнем.
Лопата в руці у нього, щоб вичистити тік свій і зібрати пшеницю у свою клуню, а полову спалити вогнем незгасимим. Навчаючи ще багато іншого, він звіщав народові добру новину.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. І кожна людина побачить спасіння Господнє. Сьогодні є день надвечір'я Богоявління. День, коли ми готуємося до свята, в якому Господь об'являє свого Сина як Месію, як Сина Божого, як Спасителя світу. Цікаво, що у перші часи християнства свято Різдва Ісуса та Богоявління, ці свята фактично святкувалися в один день. Саме так. І Різдво, і Богоявління святкувалися разом, спільно. Чому? Бачите, коли ми святкуємо певні свята, ми стараємося їх зрозуміти з перспективи і з позиції історичної. Взагалі християнство – це є релігія, яка має історичні події. І взагалі у будь-які події, які ми святкуємо, чи поза нашою вірою, ми завжди стараємося прив'язуватися до історичної події. Безперечно, що ці події, як Різдво Ісуса і Богоявління, мали місце в історії. Однак чому християни в перші віки святкували Різдво і Богоявління разом? Відповідь найперше є та, що для християн, для нас, найважливішим є не стільки історична подія, скільки суть того, що відбувається. Що спільного між Різдвом і Богоявлінням, Йорданом? Відповідь дуже проста. Бог об'являє себе. Якщо у Різдві Бог об'являє себе через народження, через те, що Він бере на себе людську природу, стає у повноті людиною у всьому, окрім гріха, то у Богоявлінні уже дорослий Богочоловік Ісус із Назарету приходить на Йордан, і саме там, на Йордані, відбувається публічне богоявління, коли голос із неба чують усі. Це син мій улюблений, якого я вподобав, його слухайте. Саме в цьому подія Різдва і подія приходу Ісуса на Йордан між собою є спільними і подібними. Бо в одному і другому святі відбувається явління Бога. В одному це явління младенця, Бога, який стає людиною, а в другому це є явління людини, яка привідкриває своє божество. І кожна людина побачить спасіння Господнє. Цей день навечір'я Богоявління є днем посту. Днем посту, тому що ми готуємося до зустрічі з об'явленим Богом. Цей другий святий вечір чимось подібний так само до першого. І це ще раз вказує на те, що колись у перші часи християнства ці два свята святкувалися разом. Якщо у першому святі Різдва ми втішаємося колядками, ми втішаємося тими чудовими словами про народження Ісуса, то у другому святі, святі Богоявління, Бог дарує нам через наші молитви великий і достойний дарунок. Дарує нам святу йорданську воду. Воду, яка зціляє, воду, яка проганяє всякі підступи диявольські, воду, якої причащаємось, воду, яку бережемо роками у своїх домівках. Пригадую, одного разу ще в Україні, ідучи з йорданською водою, благословляючи домівки, зайшов в один дім, де була вже досить поважна старша жінка під 90 років. Вона витягла в кухні пляшечку, показала їй і каже: «Отче, цю воду посвятила ще моя мама на Йордан 57-го року.
І вона і свіжа, і добра. Бо Господнє благословення діє і є животворящим. Тому сьогодні, готуючись до завтрашнього свята об'явлення Бога на Йордані, об'явлення Бога, бо чуємо голос Отця, бачимо Сина, який входить в йорданські води, і бачимо Духа Святого, який сходить, бачимо об'явлення Бога в трьох особах. Нехай це приготування, яке маємо сьогодні, буде для нас справді гідним і добрим. Хай очистимося своїми серцями і душами, возрадуємося і причастімося води Йорданської на очищення і на зцілення, на відігнання всякого і пристрасті, і всякої злоби. Бо Господь робить все, щоби кожна людина побачила Його спасіння. Амінь. Христос рождається.